Доброго дня, шановні пані та панове, презентую двокімнатну квартиру площею шістдесят три квадратних метри. Місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат», шоста секція, шістсот третя квартира. З великих плюсів таких квартир вже продавав багато. З великих плюсів дана квартира йде з теплою підлогою. Сім контурів. Як бачите, теплу підлогу водяну тут розведено. Ось так виглядає дана квартира. Ой, да, да, дане рішення. Показую саму квартиру. І так, зона. Це у нас зона прихожої, сама прихожа. Чудове місце для шафи купе. Прикріплюю також до цього відео огляди на інші такі квартири і також на такі ж квартири з ремонтом. Там побачите рішення по ремонту. Далі маємо санвузол, він стандартний, їх тут два. Точніше, один санвузол і прачечна. Ось так виглядає санвузол. Думаю, на ньому не будемо акцентувати увагу. Ось, кому вже буде цікаво, більш чіткіше подивимося при зустрічі. Значить, це у нас зона кухонна. Чудово буде відділено прихожу від е, кухні самою ж кухнею. Поставити дзеркало на, на торцеву частину та й все. Все буде круто. Е, два вікна панорамних. Показую, які види з вікна. До речі, краще покажу звідси, бо тут ще кращі види. Подивіться, які чудові види. На горизонті у нас гори. Ось, бачите, видно гори. В кращу погоду їх ще чіткіше видно. Ось вигляд у двір. Буде багато зелені, буде краса. Ось такі чудові види з вікна. Так, повертаємось до кухні студії. Тут чудово можна розмістити окрему зону обідню навпроти цього вікна і диван та телевізор, і зону вітальні. І так, ідемо в першу кімнату, ми в ній вже були, дивились види. Ось так виглядає перша кімната. Тут дванадцять квадратних метрів, повноцінна, гарна, гарна і з правильними формами. Ось два панорамних вікна. Йдемо в другу кімнату. Тут десять квадратних метрів. Ось так вона виглядає. Це дитяча. Ось вигляд з вікна показую. Шостий поверх, нагадаю. Також є витяжка тут. Є вент-канал. Тобто при потребі, хто знає, той зрозуміє, досить потрібна штука, особливо дитяча. Ну і, звісно, є ось тут, де я і показував, окремо розведену теплу підлогу. Це місце може бути гардеробною разом з пральнею. Тобто тут стоять виходи на бойлер, на пральну машину. Поставити собі і пралку сюди, і сушилку, і стелажі, і все буде круто. Ось така чудова квартира з дуже приємними гарними видами з вікна. Ще раз вам їх покажу. Всім гарного дня та Божого благословення.